Доброго дня, друзі! Сьогодні раді вас бачити на наших регулярних ефірах, де ми знайомимо вас з новинками наших суперпартнерів. І сьогодні з нами вже вдруге компанія Agritema та провідний агроном компанії Павло Волинець. Павло, вітаю вас!
Вітаю, друзі.
І сьогодні ми продовжимо тему, де поговоримо про такий препарат, як біофунгіцид LAL STOP CONTANS. Ми вже проговорили саме, що це за препарат, і сьогодні маємо можливість поспілкуватися про те, яка динаміка застосування, для яких саме культур зараз активізувалася потреба в цьому препараті, так як от нещодавно, наприклад, то вже почалися дощі, а ми якраз говорили, що волога, така температура, волога погода сприяє тому, щоб розвивався саме щоб розвивалася ця хвороба. Так? Але з цим якраз таки препаратом ми можемо створити захист для рослин. І поговоримо про те, як саме цей препарат краще застосовувати восени, тобто зараз уже, і підготувати ґрунт до нової посівної. І так само, як купувати вигідно розтермінування з нашим сервісом WEAGRO. Прошу, вам слово, Павло. Розкажіть нам, будь ласка, які відбулися зміни за 2 тижні? Чи є запит більш <laughs> на певні культури, чи все так само стабільно і рівно?
Дякую за слово. 2 тижні назад тільки починав цвісти соняшник, і, відповідно, захворювання майже не було видно. Ці 2 тижні ми не витратили, ми їздили по господарствах центру України, заходу, сходу, півночі і, відповідно, відслідковували динаміку по захворюванню. Що на сьогодні можна вже сказати? Що, по-перше, цього року майже не хворів на склеротиніоз ріпак. Тобто були умови, коли він цвів, або не було вологи, або неоптимальна була температура. Відповідно, ріпак проскочив дуже вдало від склеротиніозу, який також дошкуляв, тому що зазвичай там 3, 5, 10% рослин втрачались в посівах. Цьогоріч ріпак проскочив, і зараз іде збирання, вже закінчується збирання, відповідно, захворювання не відбулося. Але зараз, особливо з опадами, А ми знаємо, що захворювання прогресує і зниження температур, що захворювання прогресує саме при наявності опадів більше 30-40 мм і відповідно за температури 15-25 градусів Цельсія. Це ідеальні умови для розвитку склеротиніозу. І відповідно ми бачимо початок, ну, якщо це центр України, центр, схід і південь, це поки що мало, і скоріш всього буде мало, тому що тут суттєва посуха, і от на протязі 2 тижнів то рослини в основному стояли в'ялі. І відповідно зараження, яке відбулося раніше, а ми знаємо, що інкубаційний період у зараження від 2 до 8 тижнів, да, воно тільки зараз проявилось, але призупинилось, тому що умови були неоптимальні. І відповідно, от з початком цих дощів і зниження температури ми очікуємо значного підвищення зараження. Але якщо на півдні, центрі і сході було зараження там невелике, це порядка 1-2, в рідких випадках до 3%, тобто це в середньому на 100 рослин 1-3 рослини, то на півночі і заході, за нашими дослідженнями, ми вже бачили поля, де зараження сягало 10%. Ну, це вже дуже критично, це кожна десята рослина або 10 із 100 вражені. Це на контролі, де не застосовувався продукт. І там, де продукт застосовувався, тому що ми обліковували саме контрольні ділянки, де ми застосовували в господарствах цей продукт. І там, де застосовувався продукт, то враження було на рівні від відсотка до півтора. Тобто 9, 8,5, 9% – це різниця в посівах, де застосовувався, не застосовувався препарат. Я вважаю, це дуже непоганий результат, трошки гірший результат на полях, де застосовувалась триходерма. Там рівень враження 2-3%, але ж тут треба враховувати, що продукт LAL STOP CONTANS, да, це хижий гриб, який фактично знищує, вичищає ґрунт від патогена склеротинії, від склероції зимуючої стадії, і він працює 2-3 роки, на відміну від тої самої триходерми, ефект від внесення якої, ну, проявляється на протязі там короткого часу, навіть не повного сезону до півсезону. Тому, якщо у вас мінімальний обробіток у фермера, якщо він дбає про те, щоб отримати викорінюючу дію, да, то варто застосовувати саме продукт, який називається LAL STOP CONTANS.
діюча речовина якого хижий гриб Canitirium minitans.
Павло, підкажіть, будь ласка, а як неозброєним оком орієнтуватися на те, коли вже пора вносити препарат? Є фермери, які завчасно користуються препаратом і турбуються про наступну посівну, так? А от якщо побачили там перші прецеденти, чи достатньо цього, щоб уже застосовувати препарат, чи чекати певного поширення на ділянці?
Ну, поширення воно вже є.
Рекомендував.
Мало того, навіть і цьогоріч вже нетипові були звернення на минулий рік. Овочівники, картоплярі, якраз оці опади спровокували білу гниль картоплі цьогоріч, що, ну, не дуже часто відбувається. І, відповідно, вже картоплярі звертались, чи можна застосовувати цей продукт на картоплі. Так, цей продукт можна застосовувати припосівну культивацію або фрезерування на овочеві культури, на картоплю. Але найкращий срок застосування продукту – це саме восени. От після збирання попередника під невеличке зароблення в ґрунт. Це може бути, препарат вноситься звичайним оприскувачем штанговим на залишки попередньої культури і заробляється будь то штригельна борона, ротаційна борона або ж лущильником, звичайним дисковим лущильником. Препарат, спори проростуть, знайдуть зимуючу стадію оці склероції і, відповідно, проростуть в них і знищать них. Так відбувається дія продукту. До того ж, восени продукт можна вносити в два рази менше, ніж навесні, тобто восени достатньо 1 кілограма спор гриба Canitinium minitans для того, щоб знищити в 10-метровому шарі ґрунту верхньому 99% зимуючої стадії склеротинії цих самих склероцій. Тоді як навесні 2 кілограма, тому, ну, економічно вигідніше застосовувати саме зараз.
Супер. Я тоді підтримаю тему економічної вигоди, так як з нашим сервісом WEAGRO є можливість придбати з відтермінуванням платежу на 3 місяці, тобто використати вже препарат зараз, подбати про свій урожай, про свої поля, підготувати поля для сівби і сплатити з відтермінуванням платежу, тобто в кінцевому рахунку для фермерів зміняться тільки реквізити. Тобто, як це відбувається? За кодом ЄДРПО ви можете з своїм кодом ЄДРПО ви можете звернутися до менеджера компанії Agritema, напряму WEAGRO до нас зателефонувати або залишити заявочку через наш сайт. Ми з вами зв'яжемося. За 30 хвилин порахуємо, який вам ліміт доступний із 5 мільйонів. <laughs> Можливо, у вас великі поля для обробітку якраз таки необхідні. Так? На 3 місяці відтермінування без зміни ціни. Далі Все як зазвичай, ви отримали продукцію і отримаєте нові реквізити до сплати за 3 місяці. Так само через наш сайт або через менеджера Agritema для вас такий продукт стає доступним. А ви займаєтеся тим часом своєю господарською діяльністю і розумієте, що ваш урожай захищений на 2-3 роки із застосуванням цього препарату, і ви ще й в самий потрібний час от саме маєте таку можливість застосувати препарат осінню і захистити і осінню перші посіви, і вже навесні. Тому купуйте у перевірених постачальників сервісом WEAGRO і дбайте про свій урожай. Павло, якщо у нас зараз там є запитання, можемо відповісти, можемо детальніше трішки розкрити ще декілька питань, декілька цікавих тем для наших слухачів. Хто в прямому ефірі, нагадаю, ви можете задати питання в чат або під цим відео. Ви зможете завжди слідкувати за нашими соцмережами. Ми викладаємо і актуальні ефіри, які вже відбулися, і заплановані. Тому підписуйтеся <laughs> і не забувайте стежити за тим, щоб унікальні пропозиції вас не промайнули. От сьогодні повторний ефір, і ми вже маємо ось такий заклик до дії, <laughs> власне кажучи, що вчасно є можливість застосувати препарат і зробити це ще й вигідно. Так, маємо запитання від наших глядачів. Як використовувати препарат на моркві? Пане Павло?
Ну, зазвичай моркву використовують на гребенях або ж на грядах висівають для того, щоб отримати максимально якісну продукцію. Тобто проводиться фрезерування. Бажано перед фрезеруванням звичайним штанговим оприскувачем в кількості на моркві бажано, тому що зароблення препарату буде доволі, може за рахунок фрези доволі глибоке бути, там норма збільшена до 4 кг на гектар. Тобто перед підготовкою ґрунту, перед посівом, звичайним оприскувачем 4 кг препарату LAL STOP CONTANS, а це спори гриба Canitarium minitans, вносимо на ґрунт і потім фрезеруємо і висіваємо. Це буде оптимальне внесення.
Супер, чудово. Бачите, навіть практичне застосування підказує нам, що осінь – це найоптимальніший варіант для застосування препарату та його вигідного придбання.
Це буде весна. А якщо восени, то тоді просто на залишки минулорічного, ну, цьогорічні залишки, але норму зменшити в два рази. Це буде 2 кілограми.
Угу.
А тоді вже, відповідно, фрезерування відбувається вже навесні і посів.
За рахунок того, що знов-таки буде доволі глибоке фрезерування, то норму треба збільшувати в два рази. У нас таке золоте правило. Осіннє внесення польові культури 1 кг, овочеві культури картопля 2 кг. Весняне внесення припосівна культивація, польові культури 2 кг, а картопля, овочі це буде 4 кг.
Пане Павло, маємо також запитання стосовно капусти. Капуста також відноситься до інших овочів. Правильно я розумію те, що ми зараз і проговорили?
Так, да. По капусті знов можна, якщо це буде, можна зараз використовувати. Восени це буде 2 кг, точно так же, як на моркву. Весною підготовка ґрунту і висів, або висадка розсади, або висів. Ну, найчастіше капуста — це висадка розсади в 90%.
Супер. І сьогодні у нас маємо активних слухачів, які цікавляться вже на другий ефір, як саме застосовувати препарат. І от маємо питання, як цей препарат співдіє з іншими препаратами, які потрібно вносити по техкарті. Про сумісність.
Так, окрім того, що я сказав, ще також на розсадних культурах продукт можна застосовувати весною через краплинне зрошення на той самій моркві і капусті в кількості бажано 4 кг на гектар. І враховуючи, що це живий гриб, да, не бажано застосовувати ґрунтові фунгіциди, або ж ну, взагалі не бажано застосовувати ґрунтові фунгіциди. Фунгіциди, які застосовуються фоліарно по листкам, не завдадуть шкоди цьому грибу. Гриб добре сумісний і витримує навіть одночасне внесення з добривами, такими як розчин селітри, касу або інших водорозчинних добрив. Тому, відповідно, він витримує і дію добрив. Він витримує дію інсектицидів, якщо, тому що на овочах от більшою мірою якраз ґрунтово застосовуються інсектициди, які під'їдають і ту саму моркву, і картоплю. Він добре сумісний з будь-якими інсектицидними продуктами.
Супер! Дякую вам, Павло, за такі розширені відповіді для наших слухачів. Це для вас бонус. Приєднуйтеся в прямому ефірі, маєте таку можливість. Отож, я дякую всім присутнім, дякую, що знайшли час. Підписуйтеся, слідкуйте за нашими анонсами. За деякий час ми до вас знову повернемося з новинками, з пропозиціями. А зараз у вас є така можливість, користайтеся нею. Раді вас бачити. До нових зустрічей. Дякуємо, Павло.
Дякую, до побачення.
Да, до побачення.